Проблеми супроводжують нас майже щодня. Когось вони ламають, а когось роблять сильнішими та дарують важливі уроки. Все залежить від того, як ми сприймаємо ці випробування.
Саме таку мораль закладено один зворушливий фільм "Два серця", який вам точно варто подивитися.
У стрічці переплітаються дві різні історії, дві долі. Кріс – молодий хлопець, який навчався, кохав, помилявся і жив так, як більшість із нас. Його життєрадісність іноді сприймали як легковажність, але він завжди ніс у світ тепло і позитив. Паралельно ми бачимо історію Хорхе, чоловіка з тяжким вродженим легеневим розладом. Лікарі не давали йому великих шансів, проте він не зупинився, кохав, працював і прагнув жити повноцінним життям. Усе змінюється в одну мить. Долі цих людей перетинаються через медицину та трансплантологію. І саме тут розкривається головний сенс фільму. Наші страждання, втрати чи труднощі можуть стати порятунком для когось іншого.
Герої відкривають нам істину. Не лише те, як ми проживаємо випробування, а й те, що ми залишаємо після себе – силу, досвід, любов, а іноді навіть саме життя для іншої людини має справжнє значення.